Доброго дня! У нас сьогодні зранку ціла історія. Он, бачите, що на даху на хліві кричить? Правильно, цесарка. Але вона кричить там одна. Я взагалі не знаю, як таке сталося, щоб вона одна лишилася на вулиці, а всі решта зайшли у хлів. Чорносливка царапається з біляшиком. А цесарка там кричить, чекає, поки я відкрию хлів. Ну, хай почекає зараз. О, випустили кури, то ці їдять, а то її немає. Де вона? Тільки що ж бігала там, кричала. Але вона, напевно, що на радощах десь поперла.
Що ти?
Що?
Що ти знімаєш? М'ясо?
М'ясо.
М'ясо, ну ось до ще пару днів цих день. Чи що на Різдво зарубати, ось до виніс я. Вже є більші трошки попідростали.
Да, м'ясо, каже Юра, м'ясо. <laughs> На свято щось то піде на м'ясо все одно. Півень оцей точно буде в холодець. Пару качок. Цесарчик якийсь самчик, який б'ється. Хано, добре роздивимося, що до чого. Все м'ясо позліталося <laughs> на зерно. Жартую, звісно. Ви ж знаєте, що це у нас наша душа. Потрібно буде прибирати. Не знаю, може сьогодні дійдуть руки. Бо вже, ну, вже край вже потрібно прибрати. Фазанятко. Фазанятко. Але вже підходить сюди до них між ними, бачите? Раніше взагалі боялося, раніше чекало, поки вони понаїдаються. А це вже все. Дивіться, разом з ними йде їсть, молодець. От Архипушка, ще навіть на город не вийшов. Качається, викачується, казали, хоч в снігу помиється, а тут навіть і не в снігу, в пилюці собі викачується. Зараз буде Льосік голосити, бо Архип на вулицю пішов. Не знаю, може Юра тебе теж виведе, але я буду мовчати, нічого не буду казати, вибачай, бо я дуже боюся, як це Юра тебе веде. Я боюся, як Юра тебе веде. Тому стій, поголосиш, нічого тобі не станеться. Да, хочу сказати, що те, що я боюсь, мені не дуже допомогло. <laughs> Юра його таке виводить. <laughs> О, в нас ще зимою бичок запався.
Іди сюди, Лілько. Лілько, стій. Лілько. Лілько, стій. Лілько, стань. Стій. Стій, малий, стій. Стій, Лілько. Стій. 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 Стій.
От повичухую, хоч це трошки дитина клауна.
Да, повичухувати, повишкрабувати її що треба.
Бачиш. І кантара йому треба зробити.
Да?
Біжи, паси.
А що кантар дасть?
А цеп не буде на рогах, бач, він цепа соває. А кантар буде звідси за голову. Ото як шути без ріг.
О, цей пасеться, той чихає, щось теж скубає. Ну все, хай побудуть на вулиці, не холодно.
Ти. О, треба на тверде припинати.
То відходь, не крутись від нього, то він не буде бігати.
Буде, ми підемо, буде бігати.
Да?
Ну, звісно, це ти стоїш бігає. Зато...
Льосік. Що? <laughs> Вже змерз, да? Кричить, господаря кличе. Ще хто не знав в селі, що бичок є, то будуть знати. І то такий му. Зараз спершу повигортаю, а тоді позаводить. Хай подихають. От спринтери наші. Де вони, де вони, де вони? Куди, куди, куди? О, <laughs> є. А. Що, Лілько, викричав вже до хати, да? Викричав забрати хлів до хати. Йди, іди, бо я тебе зараз наштовхую.
Давай на місце. Давай. Давай, диви. Ну, Лілько, давай. Там є ж тобі барачки, все. Повертай. О.
Найшов?
А?
Найшов?
Да. Іди, підеш, іди. Іди. Іди, що? Що? Ідем в хлів. Що? Що? Що, малий? Ідем, ідем.
Ножку сюди. Давай, ну, підемо в хлів. Пішли. Що, пішли. Іде. Іде рядом, як овчарка. Все, я пішли. Пішли. О, так, два друге.